Всім доброго ранку! Ще один чудовий день у Беверлі-Гіллз.
Що це за гуркіт?
Дай вгадаю. Фоулі.
Ти сказала Фоулі?
Фоулі, ти вкрав гелікоптер!
Я не знав, що ти не вмієш керувати гелікоптером, інакше вигадав би щось інше.
Я ж казав, це погана ідея! Оу! Він відстрелив гвинта!
О, чорт, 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 чорт! Знаєте, це просто ганьба. Кажу вам, краще вже в камері сидіти, ніж у цій іграшковій машинці. Ви поліцейський з Лего Сіті.
Джейн,
Це твій батько.
не клади трубку, я у місті.
Арештований і... Алло? Ви заплатили за телефон, бо він щось не фуричить. Я не вперше у Беверлі-Гіллз.
Я читав. вісімдесят четвертий, вісімдесят сьомий, дев'яносто четвертий. Проте це місце стало іншим.
Що ти робиш у Беверлі-Гіллз?
Подзвонив наш друг Білл. Він зараз у біді.
Чого ти хочеш?
Щоб ти знову став поліцейським. Нам треба діяти.
Аксель, якщо потрощиш муніципальну власність...
На снігоочиснику?
Та клятому снігоочиснику, у чому проблема? Просто вулиці завузькі.
Я на завданні під прикриттям з пупсаном Фоулі.
Ти багатьох розізлив.
Це означає, що ми близько. Ви в безпеці? Усі?
Немає паска безпеки.
Сраку його! Ми на межі!
Потрібне підкріплення.
Воу! Що ви витворяєте?
Прошу підкріплення.
<laughs> Акселю, я скучив.